Бачите, тих випробувань чи тих викликів, як ми, ми кажемо сьогодні, є так багато, що мені годі про якісь сказати так окремо. Але я би, наприклад, сказав, про це дуже багато говорив папа Бенедикт шістнадцятий, уживаючи фразу секуляризму. Що це таке? Це нічого нового. Секуляризація – це є спосіб життя сучасної людини, яка, за словами папи Івана Павла Другого, живе так, якби Бог не існував. Розумієте? Викидає Бога із свого, свого життя. Цей процес секуляризації не є лише феномен двадцятого століття чи двадцять першого. Він відбувався і в часи епохи Відродження, як ви це добре знаєте, і в часи Реформації, і в, скажімо, інших періодах життя християнства. Сьогодні, сьогодні це є виклик для нас, християн, усіх конфесій. І тому Бенедикт шістнадцятий зробив такий заклик до нової євангелізації. Тобто усі ми наново повинні в нових обставинах пізнати істини християнської віри. Сьогодні навіть християни, які вірять в Бога, дуже мало знають про свою віру. Дуже мало. Мало хто справді може сказати, що означає, коли ми робимо знак Святого Хреста, ми три пальці так складаємо, а, а два пальці так складаємо. Так хрестяться усі традиційні християни України. Мало хто про це знає. А це є, я би сказав, такий ручний катехизм, віра в одного Бога в трьох особах і віра в Ісуса Христа, який був Богом воплоченим, мав дві природи, Божу і людську. Це, це є виклик для нас. Передавати віру, робити учнями усіх, усі народи. Це, що, це завдання, яке дав апостолам Ісус Христос відразу після свого Воскресіння, коли Він висилав їх у світ. п'ятдесят років тому отці Другого Ватиканського собору зрозуміли, що найбільшою перешкодою для проголошення Євангелія у сучасному світі є поділ між християнами. От коли приходить православний священник Київського патріархату, а потім за ним московський каже, ні, все, що він казав, то є неправда. Так? Потім прийде п'ятидесятник чи євангелист і скаже, ні, все, що вони казали, теж є неправда. То є от моє єдине Євангеліє правильне, яке я говорю.
Знаєте, тоді хтось збоку послухає і скаже: слухайте, ви християни, ви самі не знаєте, що ви хочете від нас. І тому почався так званий екуменічний рух. Це слово має, я би сказав, різне сприйняття сьогодні у різних конфесіях, але це рух за об'єднання, за єдність між християнами, для того, щоби, як каже Ісус Христос на Тайній вечері, Отче, щоб всі були одно, як я в тобі, а ти в мені, щоб світ увірував, що ти мене послав. Тобто єдність між християнами є необхідною умовою для вірогідності проповіді. Тому, скажімо, цей рух за єдність церков є натхнений Святим Духом. І тому я горджуся, коли хтось каже, що ось вони є уніати. Чому? Бо вони є ті, що вмирають за єдність церкви. А це є завдання, яке дав своїм учням Ісус Христос. Я ще можу продовжувати, але я думаю, що це є най, найболючіше, що є для усіх християн сьогодні е, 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 те, що вони переживають.
Ваше блаженство, е, дуже коротко, у який спосіб зараз відбувається спілкування вашої церкви із е, православною Московським патріархатом?
Спілкування.
Спілкування, не знаю, церковна політика, чи відбувається вона взагалі, чи тут є консенсус, чи є якісь суперечності?
Святку. Ага. Дозвольте вам своїм болем поділитися і своїми сподіваннями. Добре? Бо ми, як віруючі люди, завжди маємо надію. Мій біль в чому полягає? Що між нами немає справжнього діалогу і спілкування. Якогось такого діалогу, який би поміг крок за кроком вирішувати проблеми, які десь накопилися століттями. Значить, е, я багато раз декларував, ми готові.
Та, каже, я
Більше того, два моїх попередники, Мирослав Іван Любачівський і блаженніший Любомир Гузар, якого ви знаєте, який з вами зустрічався, багато раз говорили в бік наших православних братів: прощаємо і просимо прощення.
Не сьогодні, сьогодні сто відсотків не буду приймати, я вчора з Русланом говорив. Я просив, щоб завтра.
Давайте будуймо разом майбутнє.
Ну, тобто післязавтра, значить завтра.
На жаль, повної адекватної відповіді ми не отримали.
Я знаю, як тільки зможу, я точно знаю.
Одиноким форматом, де є якесь ну, спілкування, це є діяльність Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, де ми маємо можливість робити певні речі разом.
Наприклад, ви, може, пригадуєте, коли ми святкували двадцятиліття референдуму за незалежність України першого грудня одинадцятого року, глави трьох церков Московського патріархату, Київського і наша церква, ми підписали спільне звернення до громадян України про духовні причини сучасної економічної кризи. Як на мене, це була певна духовна перемога, де ми все ж таки разом щось могли, могли зробити. Як на мене, таких кроків є вкрай недостатньо. Вони є спорадичними. Ми ще до кінця не вміємо любити один одного так, як нам наказав це Ісус Христос. І це є предмет моєї болі, з якої так щиро з вами ділюся. Мені би дуже хотілося, знаєте, сповнити заповідь Шевченка. Обійміться, брати мої, молю вас, благаю. Знаєте. Тепер, але є надія. Чому? Тому що з боку Московського патріархату ми маємо визнання, що греко-католики є канонічна церква. Отож, є певний фундамент для того, щоб разом співпрацювати. Є певні ініціативи і так далі, але е, я думаю, що найбільшою перешкодою є політика. Як політика внутрішньоукраїнська, коли церкви просто використовуються як інструмент для політики, так і міжнародна. Хтось мені казав, питався мене колись, що є найбільшою перешкодою поєднання церков в Україні? Політика. Чим більше ми будемо тільки церквою, коли нам дозволять бути собою, тоді це, я би сказав, крок за кроком неминуче приведе до щораз то ближчої єдності з Христом, означає зближення. Це є шлях до будівництва єдиної помісної церкви в Україні. Буде. Молімося, працюємо, каємося, будьмо справжніми християнами. І буде.
Я вибачаюсь, трохи я зачитаю питання. Слава Ісусу Христу! Чи є можливим співпраця між Україною і українським е, і Східноєвропейським університетом і це не, укра... не українським католицьким, а Люблінським католицьким університетом і нашим університетом?
Але теж є і Український католицький університет. Так?
А, український це, це у Львові.
Так, так, так.
От, то я думаю, що це про католицький Люблінський університет, я вибачаюся. Я до е,
Написано Український католицький університет та Східноєвропейський.
університет в Луцьку. З вашого погляду. З мого погляду, це можлива співпраця, тому що ми тісно працюємо з Люблінським католицьким університетом. Я думаю, таку співпрацю можна організувати і як додатково з Українським католицьким університетом, який знаходиться в місті Львові. На жаль, нашої такої співпраці немає. І я думаю, що зараз архієпіскоп відповість на це питання, як нам це потрібно зробити. А друге питання чисто до нашого блаженнішого. Як позначився перехід Бориса Гудзяка у, на службу у церкву у Франції?
Значить, я дуже дякую, це якась особа задала питання, яка дуже добре знає життя нашої церкви, зокрема останні внутрішні кадрові зміни, які відбулися. Значить, хочу вам сказати, що я, згідно статуту Українського католицького університету у Львові, є великим канцлером того університету. Тож сьогодні, пане ректор, я декларую, що ми хочемо співпрацювати. Сьогодні в Українському католицькому університеті у Львові, крім філософсько-богословського факультету, є ще інші акредитовані державою факультети. Наприклад, соціальної педагогіки, історії, значить, журналістики, бізнес-школа дуже успішно працює і так далі. Отож, я був дуже вдячний за будь-які рівні співпраці між нашими інституціями. Владика Борис Гудзяк був не що донедавна ректором Українського католицького університету. Першим його ректором, той, який його засновував. Я свого часу мав честь бути причетний до заснування Українського католицького університету, і я був одним з перших завідувачів кафедри богослов'я в цьому університеті, тому для мене це дуже дорога інституція, а пізніше, як ректор Львівської духовної семінарії Святого Духа, всі мої семінаристи були студентами Українського католицького університету. Отця Бориса Гудзяка нещодавно наш синод покликав на служіння до Франції. І тепер у Франції є створена єпархія Святого Володимира у Парижі для українців-католиків, які є у Франції, Бельгії, Нідерландах і Швейцарії. Це, бачите, ціла західна територія. А ви знаєте, що Париж називається ще столицею народів. Це дуже важливий інтелектуальний європейський центр. Крім того, важливий інтелектуальний центр у Європі для православних братів.
Отож, коли я дав завдання владиці Борисові, що ж він там у Франції має робити, у своїй проповіді в соборі Паризької Богоматері під час інтронізації я йому сказав, що я сподіваюся, що у Франції повстане потужний інтелектуальний центр українства, зокрема нашої церкви, і платформа для діалогу між церквами, і необхідний, я би сказав, майданчик для того, щоб ми вчилися, як проголошувати Євангелія у нових обставинах європейської сучасної культури, яка, як ми вже чули, позначена феноменом секуляризації. Ваше блаженство, якраз на стрітення московський владика Іларіон в інтерв'ю московському телеканалу «Вєсті» сказав, що Ватикан визнав, що створення унії було помилкою. Це правда чи типова московська правда в лапках? Я б сказав, це є напівправда, але часом напівправда може бути гірша від... Ви знаєте від чого. Е, офіційно в стосунках між католицькою церквою і православними церквами було відкинуто уніатизм як засіб поєднання церков. Що це означає? Уніатизм – це коли якась церква збільшує кількість своїх вірних за рахунок того, що вона відкусує частину іншої церкви. Такий яскравий приклад уніатизму ми маємо у Галичині у сорок шостому році, коли Сталін інсценував знищення греко-католицької церкви, а всі церкви і всіх вірних зі священниками автоматично зробили православними. Ось вам уніатизм. Очевидно, що такий спосіб ніколи не приведе до поєднання церков. Чому? Бо це є спосіб війни між церквами. Тобто цей спосіб є абсолютно неприйнятний. Але коли мова йде про унію, як про існування католицьких церков східної традиції, як наша, ніхто цього не засуджував. Більше того, це є необхідна умова признаття, признання права на існування для східних католицьких церков, для того, щоб можна було будувати екуменічний діалог. Поки цього не буде признано, завжди буде хтось сказати, що хтось є перешкодою.
Отож, тут потрібно уточнити поняття термінів. Так? Значить, що таке є уніатизм, а що таке є унійні церкви, які мають своє право на існування, визнані в міжнародному форматі з боку Римської апостольської столиці, а крім того, наше існування – це є щось, що було посвідчене кров'ю мучеників, зокрема в часі комунізму. А це є знак, що це є Божа воля і певна місія, яку ті церкви мають сповнити у сучасному християнстві.
Дякую. Є ще запитання?
Прошу, брат.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Е, Сьогодні в українській політиці, на жаль, ми не бачимо християнської моралі, ми не бачимо братерської любові. Е, Особливо це видно у Верховній Раді, де люди продаються, купуються, де е, ми бачимо сутички і дуже багато антагонізму. І як ви до цього ставитеся, які ви бачите шляхи подолання таких негативних явищ, яке може мати роль церква у тому, щоб, можливо, зробити наших політиків більш, більш моральними?
Я маю рецепт, як це зробити. Знаєте, який є рецепт? Треба зробити більш моральними виборців. І це є, і це є завдання церкви. Церква не втручається в політику. Говорити про моральність політики лише в часи передвиборчої кампанії є запізно. Тому от в своєму короткому слові до вас я так багато говорив про Божий закон, правда? Коли якась людина не вміє особисто, в особистому житті жити Божим законом, чуєте, вона не буде ним керуватися у своєму суспільному житті, в тому числі і в політичному. Отож, я сподіваюся, що з вас вийдуть моральні політики тоді, коли ви не будете хабарі давати вашим викладачам, коли ви добре роблять, що не дають, коли ви не будете списувати на екзаменах, коли ви не будете шукати, я би сказав, якихось широких плечей у здобутті тих чи інших позицій в суспільстві. З цього почнеться справедлива політика.
А це є завдання нас з вами. Бачите, як, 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 як просто з одного боку, але з іншого боку, як складно. Є така італійська приповідка. Tra dire e il fare c'è di mezzo il mare. Між тим, що кажуть, і між тим, що роблять, посередині є ціле море. Отож, якщо і політики, і громадяни будуть робити те, що кажуть, включно з духовенством, не? Тоді я думаю, що Божий закон буде цим компасом, який буде показувати нам шлях у майбутнє для всього нашого суспільства.
Дякую. Немає запитань? Вже останнє.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, вплив греко-католицької церкви на державу, на суспільство і діяльність її в теперішній час, в наше сьогодення.
Можна ще раз, бо я щось не зрозумів.
Вплив греко-католицької церкви на державу, на суспільство і діяльність її в теперішній час, в наше сьогодення.
Ага, вплив, так? Наскільки ми сьогодні є впливова структура. Е, знаєте, для того, щоб виміряти вплив, треба мати певні інструменти. Так? Ось соціологія часом сьогодні нам може допомагати. Е, я не буду, я не, я не маю якихось інструментів, щоб сказати, наскільки ми можемо впливати там, на президента чи на уряд. Не маємо такого, такого моніторингу. Але соціологія каже, що сьогодні, наприклад, греко-католики становлять десять відсотків населення України. Але тих людей, які довіряють або прислухаються до голосу нашої церкви, є близько сорока. Тобто десь в три рази більше, ніж безпосередню кількість наших вірних. Ми, ви знаєте, що наша церква має такий скарб, такий моральний авторитет, яким є постать блаженнішого Любомира Гузара. От у Києві греко-католиків, кажуть, є близько двох відсотків. Але тих, що довіряють слову Любомира, є двадцять п'ять відсотків. Тобто, і це є той вплив, який ми хочемо мати в суспільстві. Не для того, щоб робити всіх новонаверненцями до греко-католицизму, боронь Боже. Ми хочемо допомогти будувати українське суспільство на християнських основах. Я думаю, що це найбільший вплив, який, про який ми хочемо дбати в українському суспільстві. Добре? Іншого, інших механізмів, щоб вам про цей вплив, я би сказав, конкретно сказати, я, на жаль, не маю. Може, ви колись станете дослідником суспільства України і ви нам поможете краще такий моніторинг проводити. Буду дуже вдячний.
Слава Ісусу Христу! Ваше Блаженство, я викладач сьогодні університету, дуже цікаво вашу доповідь було послухати.
Слава Богу.
Викладаю якраз релігієзнавство, зокрема християнську теологію, християнську еклезіологію, сучасну релігійну філософію. Власне, в цих предметах от стикаюся з філософськими поглядами сучасних представників католицизму, теології звільнення, там Марселя Лефевра, інших представників. І, в принципі, багато яких проблем, про які от говорять сучасні богослови, вони мені також цікаві, і мені дуже цікаво, власне, та позиція, яку там в свій час піднімав Лефевр, саме не проблема як секуляризації, проблема як лібералізм, який знищує церкву зсередини. Чи не відчуваєте ви зараз проблему саме в тому, що от, ну, у нас в світі зараз, ну, всі говорять про мир. ООН захищає мир, церкви захищають, там Рада церков, Рада миру, там захисту. Ми всі говоримо про мир, і в Євангелії Христос говорить, що будуть казати мир, мир, а миру не буде. І оце суспільство, яке ми зараз маємо, де всі говорять про свободу, як Лефевр каже, це свобода насправді людини від Бога, свобода від авторитету.
Немає миру, так.
І, в принципі, оцей мир, за який всі борються, захищаючи мир, створюють негуманний гуманізм, як бомбили Сербію в свій час з закликами до миру саме. Чи не є оце більшою проблемою сучасності? Чи от не є оці, скажімо так, брехливі цінності, можливо, за які хапається сучасний світ, от, чи не є вони найбільшою цінністю? Хоча я, я розумію, що секуляризація, вона породжується внаслідок от лицемірства в середовищі церковному, але от, ну, чи, чи не є більш проблемою зараз оця от проблема? Прошу, може, занадто важке питання, я розумію, що воно дуже складне.
Це питання фахівця. Я вам дуже дякую за нього. Я намагатимусь так відповісти, щоб іншим не було нудно нас слухати. Добре? Значить, в сучасному світі ми, ми відчуваємо підміну понять. Значить, цим займається окремий, окрема галузь філософії, яка називається філософія мовлення. Так? Наприклад, ми сьогодні розуміємо багато інше під словом любов, ніж те, що воно справді означає. Саме ми багато інше розуміємо під словом мир, ніж те, що воно насправді означає. Я би хотів відкликатися до проповіді Папи Бенедикта, який він, яку він проголосив першого січня цього року, тому що новий день Нового року за григоріанським календарем в католицькій церкві є Днем миру. Добре? Він говорив про Боже обличчя і про той мир, який походить від Бога. Той мир, який євреї звуть словом шалом.
Це не є толерантність. Коли я для того, щоб нікого не образити, я мовчу на гріх або зло називаю добром. Бо тоді це є фальшивий мир, про який ви говорите, правда? Згідно Святого Письма, мир – це є повнота життя, повнота людського існування, повнота свободи, про яку ви говорите. А повнота виходить тільки від Бога. Суспільство, яке не знає Бога, не має миру. Тоді можна говорити про певні пакти про ненападу, так? Vis pacem para bellum, каже латинська притча. Хочеш миру, готуйся до війни. Це є фальшивий шлях до осягнення миру. Ось тому, справді, для того, щоб бути носіями миру, християни повинні бути справжніми християнами. Тобто носити у собі Христа і Його мир, тоді можна буде ним, ним ділитися. А тоді ми можемо говорити, яка вартість, які цінності є фальшиві, так? Які є цінності псевдодемократичні, а які цінності є істинні. І тут є проблема релятивізму, так? Та все однаково. Так? Всякі, всі релігії однакові, всі церкви однакові, всі переконання кожного є однакові. Немає об'єктивної істини, тоді немає об'єктивного миру. Це ті проблеми філософські, релігійні, які в сучасному світі найбільше, я би сказав, завдають шкоди будівництву справжнього миру.
Шановні студенти, викладачі, ми прослухали доповідь нашого блаженнішого, тому ми хочемо йому щиро подякувати. Але я згадав, слухавши доповідь і відповіді на запитання, які носили такий змістовний, конструктивний, такий правдивий характер, одне італійське прислів'я, що коли ти знаєш, про що сказати, особливо слова знайдуться. Тому, звертаючись до студентів, я хотів сказати сьогоднішньої зустрічі, що ви повинні гарно навчатись, вірити в Бога, і ви обов'язково ці знання, які ви отримуєте в університеті, вдома, по спілкування поза межами університету, обов'язково вони пригодяться в вашому житті. Тому, звичайно, владика, незважаючи на погодні умови, ви знаєте, що зараз нікого не впускають в Київ, нікого не випускають в Київ, але е, з допомогою Бога владика і блаженніший архієпископ Святослав приїхав до нашого університету. Звичайно, я згадав також, недавно почув такий вислів, що Перезимували зиму, дай Бог, і перезимуємо весну. Тому я думаю, що обов'язково владика приїде в університет, коли у нас буде гарна погода, буде світити сонце, для того, що він багато нам розповів, і ми тепер знаємо, що потрібно нам робити і з ким співпрацювати, з яким університетом в Україні. Тому ще раз дякую.
Дуже дякую і кажу вам, не прощавайте, але до наступної зустрічі. Слава Ісусу!